Доброго дня! Заїхав ось такий гноєрозкидач. Стан ідеальний. Можна, як то кажуть, бомба. Повністю, можна сказати, новий. Все ціле, свіже. Igarmet називається. Зараз покажемо характеристики його. Процинкований, бачу, чи то покрашений. Ну, стан супер тут, ну. Бери, працюй, горя не знай. На справжнього хазяїна тут навіть нічого прикладати не треба. Такий. Кого цікавить, телефон в шапці профіля. За детальнішою інформацією набирайте. Будемо чекати.